У нас компанія МХП, яка виробляє багато продуктів харчування і базових, і кулінарних. Перші декілька місяців війни, безумовно, на нас вплинули і змінили споживання. Люди перейшли на базові продукти, тому що була важлива фізична доступність продуктів на полиці загалом. Але коли появились вимушені холостяки, коли було багато проблем з електрикою, з відключенням електроенергії і так далі, 42% споживачів відчули це на собі, і це змінило їх звички харчування, і вони почали готувати простіше, спрощувати готовку, і стали популярними наші кулінарні продукти, які допомагають їм легше і простіше готувати. Я багато років відвідую маркетинг-форум. По-перше, тому що це досягнення самого маркетинг-форуму, тому що він дає контент і він дає спілкування, яке є актуальним, яке є ідейним, наповненим. Тому цікаво, незалежно від рівня того експертності, і навіть якщо вона експертно висока, бути тут, бачити, що роблять інші, і паралельно спілкуватися з колегами, яких не так багато можливостей, тому що багато роботи, побачити в одному місці і реально обмінятися досвідом, ідеями, контактами. Це дуже класно. Коли планую адміністративні витрати і тренінгові програми на рік, я завжди закладаю для керівників груп і відділів квитки на маркетинг-форум.